Всім доброго вечора. Міні-Агро Суми. Мабуть, телефон не передасть, але ну просто красивенне, красивенне небо у нас сьогодні. Так, хотів про що сказати. Акційний Булат 244L 24-го року з отакою напіврівною підлогою, 11,2 на 24 шина, 6,5 на 16 передня, редукторний мост у трактора, два насоси НШ, куліса у нас іде бокова і доволі кріпенька трьохточка, гарна коробка, пара гідровиходів і ось такі чулки на мостах. Трактор реально класний, трактор, не знаю, виконує дуже багато по господарству роботи, тому можете приїхати протестувати даний трактор у нас. І якщо вам все сподобається, привеземо його до вас. Доставка у нас безкоштовна, так що такий красунчик може бути вашим. Заїжджайте, Героїв Крут 15, місто Суми, тестуйте і забирайте. Всім гарного дня і мирного неба!